І сьогодні я хочу трошки розказати вам про свій баштан. Поливати ми біопрепаратами. Оце така рідина. Бачите? Наша система йде під полив. І зараз ще покажу по кінці дині. У нас там вже диня є величенька. Тепер дивіться, тут, певно, є раніші сорти. А ось у нас вже і кавунчик. У мене тут є Orange King. Отут ще є різні сорти. Ну, а якщо попробував кавун заяць, надгризяно є, і він засох, це найкращий кавун. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу трошки розказати вам про свій баштан. Ну і так як я говорив, баштан будемо поливати ми біопрепаратами. На такій стадії, правда, я два рази пройшовся коренево, це дав фосфорний. А зараз ми почнемо гнати його, не гнати, а підживлювати гумісол плюс баштанні. Отакий я взяв. Бачите? Агрофірми Гермес. Чому взяв? Хочеться трошки, як то кажеться, попробувати, а то всі кажуть хімія, хімія, а я хочу попробувати на біопрепарату. Ми колись гуматами різними все пробували наш покемон. Звичайно, він буде в об'ємі менший, мабуть, але буде менше, як то кажеться, нітратів. Але так треба в норму все рівно давати того. Так як тут вовок літра на чотириста один до чотирьох полив по е, системі. Але літра на чотириста літрів це на е, гектар дається. Ми тут будемо давати, тут у нас мало що, ми дамо сто грам на п'ять капель. Воно все рівно водичка йде, я тут розбавлю бачку, так як я подача бачком даю. І будемо давати. Що десять днів буду проходитися ним. Можна ним проходитися по е, листю, але один до п'яти, п'ятсот е, дається, не один до п'яти, один до п'ятсот. Одна літра на п'ятсот. Ну, це треба розчитувати. сто грам, припустимо, на п'ятдесят літрів. Значить, воно вийде там сто менше, там п'ятнадцять грам по, лис, по листю піде на шістнадцять, бо десять буде тільки на десять літрів. Це я говорю по цьому. Будемо давати скоріше, ми даємо, по, так як ми пройшлися вже від хвороби, по-нашому такого, як то кажеться, немає, а підкормити треба. Ще одне, що зараз трохи холодні ночі. Ну як холодніше, кавун любить вісімнадцять і більше. О, а тут може бути дванадцять-десять градусів. То кавуну, звичайно, так само і помідору, то вже трошки погано. Кабачок, огірок, він слабіше росте. Але ми будемо давати сто грам нашого кавуна. І подивимося результат його, край отамово по цьому, який він є. Це в нас був перший під дуги, це був термос, він у нас на мульчі і він у нас з капельним. Так що дивимося далі.
Оце така рідина. Бачите? Вона, мабуть, трошки вонюча, але констанція, яка, бачите, яка вона. О. Бачите? От. Ага, п'ять штук дам якраз, бо то маленькі пробки. І решта будемо чотири, ще одну, п'ять. І зараз ми по системі будемо давати. По системі будемо давати наш розчин, так як завжди. Отакий розчин. Правда, я додав чуть-чуть більше. Так як зараз буду пускати, воно вже підмочило мені. І буде непогано. Думаю, що буде суперово. Небагато дав. Оба, гляньте, які. Бачите? Запах, ну так я запах можу вам сказати. Щось таке. Ну, щось є таке, не знаю, ні гумати, ні що. Ну, але ефектно буде. Прошлий рік я брав по овочах і його тільки давав. Ви знаєте, зразу і по кукурузі. У мене була кукуруза, то гнало кукурузу добре. А це спеціально взяв для баштанних. Чому для баштанних? Ну, тому що хочеться кавуна, кажеться. І зараз ми включаємо нашу шарманку. Наша система йде під полив. Отак вона нам тих п'ять рядочків і полиє. І воно і по системі, що йде водичка, так само піде наш розчин. І кожну десять днів я буду дивитися, що воно до чого. Це плетні такі. Ще гудина, чи як ще називають. Бачите, один туди, один сюди, це вже новий йде. І зараз ще покажу по кінці дині. У нас там вже диня є величенька. А ось у нас вже і кавунчик. Багато питають, багато пустих є. Ну це ж є е, пустоцвіти, це обов'язково треба, щоб було. На самій грудині, як то говориться, лишається, ну, переважно ми лишали два-три кавуна, перші зірвали, щоб вони вийшли е, скоріше, скоріше вийдуть, буде ціна. Це ми залишали на цьому. Бачите, от там є кавунчик, бачите? І більше воно нічого там, і ніхто там не прищіпував, як говорять другі, може де прищіпувати. Можна кінці вже кінці. Зараз поки нічого не трогайте. Воно так має йти. Бачите, який він гарний. Колір буде мінятися. Це вже, бачите, ще зелений перший йшов. Тут він вже робиться отаким. Нічого не бійтеся, це є суперово. Головне, щоб у вас е, фітофтороз не напав або ще що. За що треба від хвороб проходитися. Отакий у нас кавунчик є.
Отут во є, бачите, о, він тут росте, о. Отут одненький є. Тут у нас два вида. Ага, бачу. Це у нас Львівщина. І, і тут є великий, глянь, отут вже величенький є. Е, росте, як на дрожджах, вже передають тепло, буде нормально. Добре, що в нас минув град, злива, а падав помірний дощик, чесно кажу, тому що воно, бачите, хочеться, звичайно, і кавуна. Е, тут, кажу, два Селест і в мене є, і Сенсей. Це от тут на двох, це пробні в мене були, це е, два сорти. І є два сорти дині. Диня в мене теж. Бачите, отака диня. Тут є один сорт, може пізніше, але туди далі по дині. Є динька вже, так? Є динька, і у нас ще тут є динька. Динька має більше плодів, звичайно. О, бачите. О, о, є динька. Бачите. О, є динька. Так, йдемо далі. І в нас тут на горі була ще один сорт. Подивимося, що з динею буде. А тут є вже, певно, раніші. А тепер дивіться, тут, певно, є раніші сорти. А от у нас тут така динька є. Тут вже екземпляри побільші, бачите? О, динька яка. Дивіться, яка динька. Дивіться, динька. Динька може мати більше. О, гляньте, три вже є. Бачите, результат, три вже є. О, четвертий. Її теж прищіплюють. Дома вирощував ефіопку, нічого не прощіпував. І скільки дало, тільки дало. Літо, звичайно, там південь, то вона скоріше йшла. І там в мене буде ще два види тої дині. У мене йде, звичайно, кавун, як я вже говорив. У мене тут є Orange King. Orange King, отакі, бачимо. Тут в мене раніші сорти сенсея. Одинаково садилися, насіння кидались, бачите, тут є вже друге. Ну і тут є в нас ще різні сорти. Отут ще є різні сорти. Я так поробив. Ну і так і росте. Так як в нас той самий помідорчик. Сливка, гронки суперові, бачите, гронки суперові.
І будемо дивитися, чекати. Дві фрезеровки, бачимо, де-не-де, якщо травичка є, пройтися вручну на такому полі не тяжко. А якщо навіть маєте і гектар чи більше, пройтися між рядку, поки плетні не розійшли до кучі. А потім, якщо піде навіть бурян, коли вже будуть кавунчики, воно може до кращого, тому що залиште його. Тут, ну, таке, як лободи не треба, звичайно. О, повсюдиться, потім бо і горя не наберетесь. А такі прості якісь травички, кажу, що тут була цілина, було трава, але зробили таке поле, і менше в нас зараз росте. Якщо росте, то не дуже такі аж агресивні ці, як називається, рослини. О. І ще можна пройтися вручну, просапати до наших, отак, поки не зростуться до кучі. А решта хай виходить зелень, зелень вийшла, і вважайте, ви е, захистили навіть, щоб не пеклося, бо кавуни мають свойство пектися. Коли він спечеться з одної сторони, щоб ви знали, коли він геть запечений, е, він до вживання поганий. Чому? Розріжте і попробуйте з тої сторони, де припеклося, він гіркий. Чесно, він гіркий. Ну а якщо попробував кавун заяць, надгризяно є, і він засох, це саме кращий кавун. Це ми нас там так робили. Він не йде на продаж, як то кажуть, не збирали, а їли ми його, тому що він саме, саме його такі. А на цьому закінчую. Хто хоче гумісол плюс баштанні. Це проба. Це я буду бачити, що воно вийде. Е, не думаю, що буде щось погане. Чесно, я не думаю. Все описується, коли що давати. Звичайно, все тут є. Є і по листю, і є замочуване насіння. Бачите, все тут є. Можете набрати і можете набрати і подивитися, що до чого, прочитати для себе. Е, буде вам біо, бо всі кажуть хімія, хімія, от вам і біо. Ви хотіли, я вам показав. Вам вибирати. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.